Привіт, читайлику, тримай нові конвертики.
Привіт, Кокошо, дякую тобі за листи. Можливо, на одному з цих конвертиків написано ім'я того, хто отримає найцікавіші енциклопедії з книжкових полиць відділу дитячої літератури магазину «Буратино».
А минулого тижня книжку у подарунок отримав Артур Кошель. Читайлику, я хочу відвідувати школу мистецтв.
Чого це раптом, Кокошо?
Мені поштові голуби сказали, що там можна навчитися співати і танцювати. Їхні родичі, які працюють у цирку, там навчалися. А я ж найрозумніший птах у світі. Я вмію писати, читати, розмовляти.
Але не вмієш співати та танцювати.
Так, але я дуже здібний, я швидко вчуся.
Тоді, Кокошо, тобі треба познайомитися з однією нашою глядачкою. Її звати Оля Круглова. Слухай, що вона пише. Привіт, читайлику! Я дуже люблю виступати. У школі на усі свята я або розповідаю вірші, або танцюю, або розіграю з однокласниками смішні сценки. Мрію, коли виросту, стати артисткою. Ось тільки ніяк не визначусь, вчитися музиці, танцям чи записатися до театрального гуртка. Допоможи розібратися, що цікавіше.
О, точнісінько як я. Я теж не можу визначитися.
Здається, Кокоша, час звернутися до моєї чарівної книги та для початку дізнатися побільше про музику. Музика – це багато звуків, поєднаних у мелодію. А зіграти цю мелодію можна завдяки музичним інструментам. Їх існує три типи. Духовими називають інструменти, на яких музиканти грають, дмучи в них. Інструменти, по яких треба стукати, називають ударними, а ті, граючи на яких треба перебирати пальцями струни або користуватися смичком, називають струнними.
Івана Купала, Івана Купала, Івана Купала, папороть цвіте. Івана Купала, Івана Купала, Івана Купала, багаття золоте. Біля лісу річка чистая вода, бавляться русалки врода молода. Івана Купала, Івана Купала, Івана Купала, папороть Івана Купала, Івана Купала, Івана Купала, батя золоте.
Та ще задовго до того, як люди вигадали музичні інструменти, вони займалися музикою, співали або говорили приспівуючи.
Величеству живется нелегко, а близкие отсюда далеко.
Людина, яка співає сама, називається солістом. Двоє людей, які співають разом, це дует. Хор – це група людей, які співають разом або виконують окремі частини тієї самої пісні.
А для чого потрібна музика?
Музика допомагає людям і працювати, і відпочивати. Раби, які працювали на галерах, гребли переважно в такт барабанних звуків. З музикою люди святкують особливі події, наприклад, дні народження і весілля. Зазвичай люди розважають музикою себе і своїх друзів. Традиційна музика, яку називають народною, є такою давньою, що ніхто вже не пам'ятає її творців. Деяка музика, наприклад, шотландські народні ріллі, стала популярною скрізь у світі. А в середньовіччі вигадали спосіб записувати музику за допомогою нот. Людей, які створюють музику, називають композиторами. Вони пишуть музику для одного або багатьох інструментів, наприклад, для оркестру.
А що таке оркестр?
Ну, оркестр – це група музикантів, які грають на різних інструментах. Музиканти слідкують за диригентом, який показує, коли час починати, і допомагає їм грати разом. Існують невеликі групи музикантів, які грають музику одного типу на своїх інструментах. Деякі оркестри можуть грати ідучи, інші тільки перебуваючи на одному місці.
Я придумав, я навчуся співати і буду соліст, а у підтанцьовку запрошу циркових голубів.
Кокошо, я гадаю, спів це не твоє. Ну, ти ж качур, а не соловей.
Ти вважаєш, що з мене буде поганий співак?
Ну, не те, що поганий.
Ну, я все зрозумів. Тоді я буду вчитися танцювати.
Ну, танцювати, мабуть, у тебе краще вийде. Ти ж у нас спортивний птах, туди-сюди літаєш за поштою, звик до щоденних фізичних навантажень. І все ж таки, Кокошо, давай для початку зазирнемо до моєї чарівної книги та дізнаємося побільше цікавинок про танці. Танці – це рідні діти музики. Ймовірно, що з'явилися вони через прагнення людей щось відсвяткувати або прославити богів. Люди танцюють також, щоб виразити свої почуття.
You're a queen and so you should be treated, though you never get the loving that you needed. Could have left, but I called and you heeded, taking a beating, mission complete.
Ритуальними танцями племена намагалися посприяти гарному врожаю чи перемозі в битві.
Набагато пізніше при королівських дворах з'явилися бальні танці. Та головним у цих танцях були не рухи. Заможні жінки на балу вражали всіх своїми сукнями. Колись люди сміялися над такими танцями, як танго і твіст, та згодом вони стали популярними. Нині люди танцюють, щоб одержати задоволення від руху, бути у добрій фізичній формі, порозважатися та поспілкуватися з іншими.
А хто вигадує танці, читайлику?
Хореографи, вони придумують рухи і фігури, а танцюристи їх виконують. Танці бувають різними, і танцювати можна по-різному – самому чи з партнером. Сучасні танці – це клубні та вуличні, наприклад, джамп та хіп-хоп. У різних країнах є також свої стилі народного танцю. Індійські танцюристи роблять більше рухів руками, очима і тулубом, ніж ногами, а мусульманські ченці ритмічно тупцяють на одному місці та крутяться. Українські танцюристи вміють, присідаючи, дуже швидко випрямляють ноги перед собою. Це відомий усім нам гопак.
А що таке балет, читайлику? Це теж танок?
Так, Кокоша, це теж танок. Найпростіший балет, Кокоша, з'явився двісті років тому при королівських дворах Італії та Франції. Класичний балет – це важкий танок навшпиньки. Його вчать танцювати багато років. І танцюють балет зазвичай у театрах.
А що таке театр?
Що таке театр та як він виник, розкаже моя чарівна книга. Люди завжди любили зображати різні сценки життя, а перші театри побудували давні греки. Люди приходили і дивилися там вистави. Актори одягали похмурі маски, якщо вони грали трагедію, тобто сумну п'єсу, і усміхнені маски, якщо грали комедію, смішну п'єсу. Зараз для вистав будують великі театри, опери і балету. На сцені будують декорації та використовують реквізит.
Е, рекві що?
Реквізит – це предмети, потрібні для акторської гри, щоб вона виглядала якомога правдивішою. Актори надягають костюми, щоб бути схожими на людей, яких вони зображають у п'єсі. Людина, яка пише п'єси, називається драматургом, а керує акторами режисер. Він говорить, яку вони мають грати роль, як їм рухатися та вимовляти слова. Хоча існують і п'єси без слів. Вони називаються пантоміми. Свої почуття актор, якого називають мім, передає гримасами та жестами. Існують також п'єси опери. Вони з'явилися в Італії. Актори в опері не розмовляють, а співають під музику. В оперному театрі обов'язково є оркестр.
Як гадаєш, Кокоша, Оля Круглова, яка нам надіслала листа, визначиться тепер, чим їй займатися? Танцями, музикою або театром?
Як на мене, все по-своєму цікаво. Треба спробувати себе усюди, а потім вже визначитися.
Тобто ти сам ще не визначився?
Я, знаєш, я передумав. Ну, який з мене співак чи танцівник? У кожного своє призвання. Я от найкращий у світі листоноша. Я півсвіту облітав з поштовими голубами, тому знаю майже усю географію.
Молодець, Кокоша, тоді я чекаю на нові листи від чомучок. Я, член департаменту розумників і розумниць Міністерства читання Книжкової Республіки, обов'язково допоможу дізнатися про все на світі.
А автор найцікавішого листа отримає у подарунок книжку від магазину «Буратино».
Р, Л, З, Л, виду. О! Заяц? Ну, заяц. Кто?
Заяц.
Проходи, заяц. Кто? Заяц. Кто? Зебра. Кто? Черепаха. Кто? О.
Начинаем концерт. Вы Вступает хор мальчиков-зайчиков.
А! У!
У дороги чибир, у дороги чибир, Дубинушка ухнем.
Э! Ой!
Цветет калина в поле у ручья.
Ох!
Ох, рано, встает охрана.
Все!
Могут короли, все могут короли.
Не надо!
Не надо печалиться, вся жизнь впереди, вся жизнь впереди.
Ну, заяц, погоди!
Валет!
Извиняюсь.
Я как айсберг в океане, все плывет в сплошном тумане, ничего вокруг не вижу, белый свет, как белый снег. Ну а кто-то бродит рядом, смотрит в спину жадным взглядом. Кто же он на самом деле, хищник или человек? Но я не унываю, я сам себя спасаю. Ничто на белом свете не сбудется само.
А я такой холодный, как айсберг в океане, а ты такой прекрасный, как летом эскимо.
Ну, погоди, еще не вечер, еще не ясно ничего. И верю я, наступит встреча под крышей дома твоего. Под крышей дома твоего. Ну, заяц! Под крышей дома своего. Ну, погоди.
Спонсор показу програми – відділ дитячої літератури торгового дому «Лозова». Набори для дитячої творчості та розвивальні ігри – все для допитливих чомучок.